Доброго дня, шановні. Декілька років тому назад, ну, так було якось, пішла поголоска така про ягоду санбері. Ну, що вам скажу, це так як наш пасльон, тільки наш пасльон такий низенький він. Ми знайомі і ми його не їли. А тут пішла така, знаєте, розголоска. Ну, я участка не мала, на балконі хіба що. І я виписала, попросила одну жіночку, дай Бог їй здоров'я, вона вислала то насіння. Що вам сказати? Санбері. Ягода, ну, ніяка. Ні квасна, ні солодка. Далі її їдять, коли вона м'якенька, коли вона вже м'яка, це, мабуть, до морозів. Ну, теж, що я вам скажу, я з нею не гралася. А, ще хочу вам показати. От, бачите, це тут санбері посаджена. От такий стовбурець у неї. А поряд, бачите, помідори. Ну, покажу вже. Раз пішла, як кажуть, така п'янка. Подивіться, які вони гарненькі. Це, мабуть, пузата хата. От так. І вона собі сюди пішла. От пару томатиків ви, може, мабуть, бачили тут. А, за санбері. Значить, оце я його цього року посадила, не знаю, як буде. Посадила так, аби тикнути оце тут, бо я ж борюся тут, бачите, червоне яке, червоніється. Це сахалінський горець або гречка. Ось це тут мій помідор, оце, що я тільки показала. Хреню взяла у Іри, подивіться, який. Щоб не казали, що ні хрена не росте. Росте хрін. От. І ще зараз тут поряд уже показую, то ще он попід ноги йду. Подивіться, теж тикнула. Підв'язати вже не можу, тому що вже я помідори поламаються, бачите. Ну, раз вони так ростуть, хай ростуть. Тут вже гарбуз закотився. От, гарбузик тут росте. Ну, от, отакий город сумісний. Ну, що зробити? І он навіть гортензія, бачите, як тикнула торік, пересаджена. І кукурудза он випускає рильця. Ну, як цвісти буде. А оце, подивіться, яка гарна. Отак. Так що, хоч і безпорядок, хоч, може, хтось скаже, що ой, що попало там не росте, як попало, нема порядку. А може, то так треба. В природі ніхто ж порядок не наводить, вона сама собі. Де хоче, де впало, де проросло, там і йому місце. Ну, а тут, бачите, суміщаю, бо в таке не посадиш ні картоплю, ні буряк. Бачите, воно росте і коріння сумасшедше. От, тут навіть маю трошечки собі, збираю, це як його, конюшина. Квіти конюшини до чаю. Отак, там і Як фізаліс тут теж такий здоровезний. І лікарські, та все є. От що хочеться, оце тут і, як кажуть, отримую задоволення. І лафанто, який він гарненький там, кукурудзі. Бачите? Всього потрошки. От так, зверху все гарно видно. Бувайте здорові, а то я хотіла показати одне, а показала все, мабуть. Ну все, бувайте здорові, гарного вам здоров'я.